Якою повинна бути справжня якісна вощина? Передусім та, в якій немає домішок парафінів, стеаринів, інших видів домішок. Для цього виробник вощини повинен мати совість та працювати на совість. Який виробник вощини має і може вважатися надійним? Перший критерій – це якщо він вам надає можливість виготовити вощину з вашого власного воску на пасіці. Тобто, якщо ви впевнені, що ваш віск має високу якість, найкращим варіантом на вашій пасіці буде вощина з вашого власного воску. Другим критерієм надійності виробника вощини є те, що виробник відкритий. Тобто він відкрито показує своє виробництво, не ховаючись за сім'ю замками, не влаштовуючи оцих залаштунків, закулісся, як то кажуть, і таке інше. Місяць тому ми їздили на таке виробництво вощини, де нам показали все закулісся, відео виходило, ми показували, так би мовити, теорію, а на практиці скористатися цією можливістю виготовити воск з вашої власної вощини вирішив інший блогер. Він також знімає на бджолярську тематику, звати його Maksym Mykyta, він зі Львова. Посилання буде в опису відео, якщо комусь цікаво, подивитись. Я впевнений, що ви хочете побачити цей процес від загрузки баку з сировиною до вражень від побаченої вощини зі свого воску. Я впевнений, тому не перемикайтеся, буде цікаво.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Києві на виробництві вощини BeeWorld. І у нас сьогодні випала дуже класна можливість побачити на свої очі процес, який часто приховують, його не видно, а для нас є це таким новим відкриттям і відкритістю самого виробника. У нас сьогодні буде відбуватися процес виготовлення вощини з пасічного воску. Безпосередньо пасічники привозять віск і переробляють його на вощину на потужностях BeeWorld. І от у нас є е, директор е, виробництва, і він нам розкаже, як це все діло відбувається. Пан Віктор, розкажіть нам.
Доброго дня всім. Мене звати Віктор Коростельов. Ми займаємось виробництвом вощини як і з свого воску, так і з воску замовника. І ось к нам приїхали люди переробити з власного воску і отримати вощину. Весь процес виготовлення ми покажемо, все вони будуть бачити на своїх очах, все контролювати, весь процес, буде опломбування баків. І все ми покажемо в цьому відео. Розкажіть, будь ласка, звідки ви?
Е, Я приїхав з Вінниччини, конкретніше з Немирова. О, Я приїхав, привіз свій віск, щоб переробити його на вощину. Будемо казати, я хочу наглядно побачити весь процес, який проходить при, при е, непосредственному моєму присутствии. І процес.
Тобто ви колеги, ви дружите, але з різних регіонів України, так?
Да, ми колеги, да. Ми, да, ми зібралися, у нас є ч- спілка така, пасічники, які ми довіряємо другу.
Угу. Угу.
Ми е, весь віск зібрали вместе, у нас набігла маса воску, більше триста п'ятдесят кілограм.
Угу.
О, і ми скооперувалися з товаришем з Черкаської області, з яким ми дружимо не один рік. О, рішили своїми очима побачити процес виготовлення з нашого воску вощини.
Ну, да. І, звичайно, ми побачимо результат свого труда з нашого воску.
Да. По весні.
О, да.
А ми по весні приїдемо на пасіку до цих людей і знімемо вже результат.
Да. Все було, все було в нас на очах, це виробництво.
Ну так.
Так.
Добре, друзі, приступаємо, будемо розгружати віск і будемо переходити до виробничого процесу.
Що виходить? Її от рій тягне як язика, отак зверху йде донизу, так?
Так.
Достатньо, наприклад, взяти лист Максима, да?
Угу.
Його по всій площі тягнуть. Просто є звідки начати.
Угу.
А от якщо нема самої кромки, да?
Угу.
Її отягнуто так, як язика, а так зверху йдуть донизу.
Угу. Ну це вощина з вашої матриці, да? Ви самі робили.
Да, і свого воску, і.
Тут, тут не продавлені е, соти.
Не витіснено так.
Вони якби не так видавлені, як на станку.
О.
Тому така суть виходить.
І от що, що
Та нічого, нічого.
Я зараз підніму цю соту.
виходить, що якщо от поставив, наприклад, от вощину Максима, да, оце поставив і забув.
Угу. Угу. Так.
А тут треба контролювати. Якщо там почали трутовку тягнути, їм удобно тут трутовку тягнути. От особливо з весни, коли наращується трутень, да, то вже треба забрати його.
Угу.
Ну, наші ж бджоли мають нароблятися, як потім тут буде пліш трутовки. Ну так же ж.
Угу. Так.
Та й виходить, кон- контролювати треба. А якщо от хороша откатана вощина, да, з хорошою кромкою, да, і бджоли займають по всій площі, моментально.
Зараз ми бачимо, як загружається віск у бак. Це все об'єм від чотирьох людей, да? Буде перероблятися в, одні, в одному баку. Завтра ми все побачимо, як йде процес виготовлення вощини.
Бак пломбіруємо.
Бак ми будемо зараз пломбувати. Зараз ми покажемо, як це буде проходити у нас.
За ніч він.
Як ви бачите, у нас є і забрус, і рамочний віск. Побачимо завтра, яка буде вощина.
Друзі, добрий ранок. У нас настав наступний день. Після того, як пасічники ввечері закрили е, двері виробництва і всі резервуари, в яких е, топився віск на пломби, І от зараз ми чекаємо їх для того, щоб вони засвідчили, щоб, е, що завод виробництво було закрите, що туди нічого не попадало, що в їхній віск нічого не домішали. І хочеться зараз поділитися своїм враженням від спілкування з виробником, з пасічниками. Я дуже приємно вражений, що люди настільки відкриті, і хотілося б, щоб кожен виробник вощини ставився так до своєї справи відкрито, дозволяв робити зі своїм обладнанням, пломбувати його, дивитися так все, коли все відкрито, коли все видно, видно, який віск, ну, пасічники, звісно ж, давали свій, але тобто ця відкритість, от нам, напевно, її бракує, і було б круто, якби всі виробники воску були такими відкритими і показували свої, е, свої от потужності, і так нам було б, напевно, пасічникам всім краще. А ми дивимося далі і подивимося, як все це діло робиться.
Ось ми бачимо процес виготовлення вощини з власного воску. Із стерилізатора віск перетикає до цього робочого баку. Десь дев'яносто два дев'яносто три градуси зараз температура в цьому баці. І далі він потрапляє в підбарабанну ємкість, з якої вже потрапляє на барабан, який охолоджується водою, температура якої плюс дванадцять градусів. Далі він потрапляє до прес-камери, температура якої плюс тридцять градусів. І ось ми бачимо стрічку, спочатку товсту стрічку, вона чотири міліметри, яка потрапляє до гладких вальців, після яких вона виходить вже один і один міліметр. І далі завдяки механізму фрикціону вона наматується у бобіни по двадцять-двадцять один кілограм. Таким чином робиться стрічка. Ось ми бачимо дуже такий дуже добрий ефект, тому що якісно спресовує прес-камера, це ось ці лінії, які йдуть паралельно одній, одна одному. Це вказує на те, що ця камера дуже якісно спресовує цей запресовий віск, який нам привезли от бджоловоди. Після цього стрічка знімається, ця бобіна намотана у стрічку, знімається і переставляється у вощинопрокатну машину, де вже утворюється комірка гравіру-, гравіювальними вальцями і ріжеться в розмір сорок один на двадцять шість сантиметрів.
Друзі, от закінчився процес виробництва. До речі, що ми зранку почали о сьомій годині і зараз третя година.
Да.
Це в нас зайняло менше, десь приблизно півдня. Тобто ви можете привезти свій віск і отримати результат, свою вощину, свого воску на потужність BeeWorld буквально за півдня часу. Займає мало, а результат ви отримуєте дуже класний. А от саме про результат у нас можуть поділитися пасічники. От як вам вощина, яку виготовляють?
Ну, на даний час ви бачите результат.
Результат нас устраює. Устраює в тому, що ми заказали максимум.
І отримали.
Цьому листочку, цьому листочку дев'яносто п'ять грам. дев'яносто п'ять. Це дуже значимий результат дев'яносто п'ять грам. Ми не гонимося за кількістю, ми гонимося за качеством.
Закачество.
Нам качество треба, це саме основне, бо тому що бджілка, вона весною скаже, де ваше качество. І це буде наяву. Гріша, може щось ви додали?
Ні, якість прекрасна. Даже, не, в принципі, за тридцять з чимось год пасічникування я не завжди бачив таку якість. Ну, не знаю, можливо, це, що це наш труд, що це нам воно так кажеться, що це з нашого воску.
Ну так, так.
Да, ну,
Я пропоную подивитися у травні.
робота, робота прекрасна, цілий день воно було під нашим наглядом, да? Нас м, хорошо прийняли, нам дозволяли заглядати туди, куди навіть, може, і не треба було заглядати. Да, ну, хороший прийом, хороша робота.
Дякую.
Побачимо весною хороший результат.
Дякую.
Так.
Я пропоную побачити в травні, ми приїдемо до вас і знімемо відео, як ця вощина безпосередньо повела себе у вулику.
Так, як це?
Бджоли все розкажуть.
Бджоли все розкажуть, так.
Так, так.
Так і є.
Та, от, друзі, я впевнений, що буде обов'язково буде продовження цьому. Ми завітаємо до пасічників в гості, ми вже домовилися, сто процентів приїдемо, подивимося, як вощина відтягується, як бджоли, бджоли на неї реагують. А зараз ми е, будемо грузити, пасічники забирають товар. Е, прощаємося, друзі, і прощаємося з вами. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. А, до речі, посилання на е, сайт BeeWorld буде у нас зараз в описі відео. Заходьте, замовляйте вощину і до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.